Ми використовуємо оригінальні масла Landini.
Ну, який бренд?
Тільки оригінальні фільтра і оригінальні масла, да.
Це двигун п'ятнадцять сорок.
п'ятнадцять В сорок стандартне, в моторі, в трансмісії В Л Ф шість, бортові іде вісімдесят В дев'яносто.
Ну, міст.
Всі масла оригінальні. Landini. Ну, самі Landini не роблять, в них є постачальники, які заказують, це не, не секрет, це компанія Fuchs. Вона виробляє не тільки для нас, вона для C N H виробляє під різними брендами. Але кожен бренд в своїх каністрах і заказує свої специфікації для масла.
Своїми допусками саме під трактори.
Своїми допусками, так. Да. Якщо для цієї трансмісії стосовно, що стоїть в вашому тракторі, це Z F-трансмісія, в неї В Л Ф шість.
Розкажіть більше по трансмісії. Спочатку сказали, це роботизована, да, трансмісія?
Да.
Трансмісія роботизована з PowerShift, об'єднана. Тобто всі передачі і діапазони перемикаються автоматично без передачі, без розриву потоку, діапазони з розривом потоку, але можливість переключення на ходу.
Під навантаженням.
Діапазони без навантаження. Тому, якщо ми знаємо, яка робота певна, є у нас задача, наприклад, дев'ять кілометрів на годину. Ми дивимося таблицю, є діапазони, в межах яких ми можемо досягти цих дев'ять кілометрів. Відповідно, з якими оборотами. Тут може бути економія палива, може бути перерозход. Але максимальний крутний момент або мінімальний розход і мінімальна нагрузка. Все залежить від агрегата, який буде трактор за собою тягнути чи буде його крутити.